Готово? Да, камера працює. Ай, відсунути як дурне. Нормально. Я трохи зараз його виправлю, і все. Ах ти що ж ти? І так, всім привіт! Я вас всіх приветствую. Вас. Це знову я, той самий єнот, а це мій друг пес. Да. Ну да, ви знаєте, що пес мене обзиває котом. Ну, як ви думаєте, що я є кот? Тільки я в масці. Хочете знати, чому я ходжу в масці? Історія було таке. На вулиці я дихав свіжим повітрям. Но на моєму в роті напало <coughs> вірусів. І ось і почав кашляти. Ну коли ти кашляєш, то треба закривати носом. Ти що, не ходив в школу? Та я вже виріс і ось. А навіщо плюшевому в школу ходити в школу? Бо у нас нема ж ніякої школи. Вибач. Ех. Ну, короче, да. Ну що ж, кстати, а що ми сьогодні будемо робити? Я даже хочу знати. Ну як так, як? Щось. Ми будемо перевіряти шоу на всіх трейлерів, а потім намалюємо щось таке. Окей. Ну що ж, давайте погнали. Що ж будемо робити? Стояти цілинями? Ну давай, погнали. <clears throat> Так, починаємо. Так, у нас, типу, у нас тут шоу, яке називається «Сказочний патруль». І шоу продовжується. Це у нас якісь тут странні, типу. Як там? Магічні світи, напевно, що. Да, я знаю, що це все. Я давно знаю їх. А кожен знає тільки своє. Тільки не кажи, що ти дивився цей мультик. Ну. Ні, я не дивився той мультик. Всіх цих серій не дивився. То тільки тут трейлер. Ну та. Щось странне таке, щось. Що це шоу занадто популярне.
Кстати, якщо я би зробив той шоу, то я би знав. Я знав би, якщо би участвував на ньому. На ньому. Кстати, а одне питання. А коли це вийде цей кіно? Зараз пізнаємо. Так, скажу, патруль, шоу продовжується. Так, 6 червня. Серйозно? 6 червня? Серйозно? А чого не можна було б раніше додати? Наприклад, 5 травня, 6, 7, 5, 4. Чого не можна просто поставити травня? Чому? Не можна просто так поставити? От би вийшов би Yellow. Єліо. Як там його називають, не знаю. Так, я би знав би, якщо би вийшов. Та будемо чекати до літа, до наших канікул. Може, там ми знімемо серію. Та я мріяв зняти цю серію третю, щоб доробити до кінця. А це все зря. Не зря ж, конечно же, зробили. Я буду чекати і ось. Ну, коротше, ти без мене не дивишся. Ні. Не забудь мене даже взяти в кіно. Забудеш, получиш. Окей. Що ж, ну да. Ей, сподобався кіно би таке. Саме круте і обичніше. Ну, кромі пазла. Він теж би шоу участвує, но тільки він страшний, улибаючись, просить, що ми поставили 5 зірок. Але я не хочу, щоб я ставляв зірок. Ось. Він занадто страшний і смердючий. Ну так давай його намалюємо і цих всіх далі. Окей? Окей. Давай вже за роботу. Давай. І так, починаємо. І так, зараз нам треба спочатку намалювати голову дивовізора. Такий усміхаючий. Так не хочеться на ньому дивитися, він дуже противний. Ну зато нормальний. Аби нам би. Сраний кут.
Страч, поки ми будемо малювати, давай щось порозкажемо. Окей. Кстати, а ти дивився? А ти. Ну знаєш, сказочних патрулів. І оце все. Ну, конечно ж, знаю. Чого ж не знаю. Юж. Юж. Кожен знає, що роблю.
Ні, не побирала, вона трошки то ця старша.
І кожен може мати свій талант. Стоп, а що таке? А, дирку не доробив.
Їздила в Америку на заробітки, заробила гроші і купили хату вони. Ну, туди.
Жовтий.
Ну, там, де то так трошки далі.
Блакитний. Зелений.
Ну, то, ну, а то теж батько впав і там поламав, то вона ще приходила до мене, того брала оті ходунці батькові. О, але і батько помер.
Так.
Довго батько помер, мати померла, батько помер.
Якось так виглядає. Странно таке шоу. Ну, ось готово. Голова телевізора. Уи. Хоч трохи схоже. Тобі не каже, що це чересчур? <coughs> Да ладно, нормально. Ого, я шов таймер. Ля-ля-ля. Знаєш, так ти так крутиться отак головою, це як стрімінг. Ось. Ну добре, давай наступний. Що ж, я краще знав би, якщо ти щось мене скривав. Що я скривав? Що я дивився мультики? Та ж я давно ж дивлюсь цих мультиків. Стоп. Ти що, дивився мультики? Та це ж для дітей. Для 6 років тому.
Я кожен знаю, я люблю дивитись. І ми вовше ми плюшеві іграшки. Ми знаємо, що ми робимо. Ми знаємо, що ми знаємо, і що ми знаємо, що ми Скривати цього не можна.
Ну, правильно,
Від великих і дітей.
Правильно.
Це що, С?
Ну,
Вау, я можу зробити також треугольник.
ну,
Кстати, коли вийшло цей Game Show Timer,
ото,
то я би любив таке грати. Я даже хотів би
ото,
хотів, щоб вони добавили цього містера Пазла.
ну,
Але де їх знайдуть такого містера Пазла? А що? Да тому ж не так щось. Да все нормально, просто тут у нас нема гроші. Вони ж працюють це в США. Де ми таких візьмемо? Я тітькою знаю. Главное, щоб вийшло класично і нормально.
Ну, хай піде ти вечором. Все буде. А я вчора була ну,
Може колись-небудь... Ой, забув.
Зайка там в суботу буде погода.
Та ти що, мовчав цілий день? Та що ж ти за мовчальник? Ти забуваєш про все щось є, перебиваєш слово.
Погода.
І щось ти таке робиш.
Так, то я дзвонила до Зіни, то Зіна
Я свідки, я знаю, що роблю, то і роблю.
їдьте, футболите, Юра вийде до
Мені все рівно. Я люблю слухати і пісень,
Я кажу, Юрка, даси мені
і це. І я хочу, щоб вони зняли третю серію вночі, кінобар.
Юрка гроші.
Як вони тоді поїдуть?
Юрка каже, дурне.
Якщо все рівно їх...
Ну там загребти буде треба буде. Маленький.
Вони все рівно ж не можуть йти. Тож треба дочекатись канікул. Серйозно, Ой, вибач.
Ну, то каже, я каже,
Серйозно, канікул. Це так довго-довго.
каже,
Даже запишуть його в книгу.
Хоч є в гуглі цей Марка Ющука мультик.
Візьму серпа, серпом.
Та коли вже перший раз Марк Ющук думав, що хоче створити мультик.
Що? А ну не висока, але оте ну,
Мультик якраз таки хотів. Бо ж раніше, коли він був маленький, він дивився мультики.
То каже, ото каже, ми осінню були там, ну як поприбирали, каже, попросив Юра, і каже, ми
Дітки теж могли, і великі теж любили дивитись. Вони більше не відставали з мультика від смішариків.
Каже, ми його зробили.
Але закінчили смішарики після того, як
Каже, жінка каже, приїхала, всі разом, каже, Ну, коротше, що мені там прибирати?
ступив серія музика. І все, закінчилось, значить все.
Каже, допоможи, що він той.
Скоріше би не закінчувався. Знаєш, що хочу сказати, він ніколи не закінчиться.
Ну, а він засуши там сушити
Не. Щось странно, як...
Ну, так там.
Щось мені, знаєш, нагадує, що цей шоу сказочних патрулів казали, що шоу продовжується.
Ну, от нема нічого. А слухай, а в
А коли вийде цей шоу?
раї не
Я даже не знаю.
ну там ж дочка.
Якщо чесно, я даже не знаю, коли він вийде.
Чоловік, ну дочка, вона вже прооперована,
Да, да. Кожен знає, кожен знає.
а чоловік в неї був спортсмен. Ну, він готовив чи по боксу, чи ну, по чомусь там кові. Я так. Ну, але він воєнний. І він був, ну, не знаю, що він був. Ну, коротше, він був на війні якийсь там, чи начальник взвода, чи що він там був. Ну, і коротше, в неділю пішли, 15 чоловік пішло на задання, і всі 15 чоловік на передову.
Да, коли вже вийшло це кіно вже з гри з пазла.
11 забрали тут, а ще один пішов паспорт, каже, Рома, ти бачиш його, що він лежить у ямі.
Кстати, а ти помітив, що в третьому Скубі Маріо Vertigo? Да. Що ми бачили в камери.
Вбитий, лежать вони, каже, забрати не можуть.
А ще ми побачили шоу, де там пазл разом з барабаною крутиться.
Забрали і його на землі. Ну, труп забрали.
Слухай, ти стільки ти знаєш про це. Ти вообще, навіщо ти дивишся вообще зі своїх анімацій? Чи ти вообще думаєш, що ти хоч... Чому вообще думаєш, що ми анімація? Ми 3D анімації. Всі люди стали похожими пародій. Люди такі ж пародії, як ми. Кстати, а це пародія українському чи на російському?
Один впав.
Яка різниця? Давай вже далі продовжимо. Якщо ми не продовжимо, вона закриється. Це воно більш не вміститься.
Ну, то
Знаєш, що було странне смішніше?
О, хто прийшов?
Що? Це типу от таке.
Кашлючка прийшла моя.
Типу, у нас, типу, як його називають?
О, чуєш, яка є. Є цього антибіотики якісь там.
Ой, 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 я забув! Що таке? Я. Ай. Ой, блін, Максюша. А, рятуй він мене пакетом. А! О, блін, він втік. Ну добре, дороблю роботу без нього.
Ні, не так часто кашляє, але кашляє так такі два.
А що я тільки рекламу? Значить, Максюша сидить і дивиться мультики разом з єнотом. Ні, це занадто й колір. А якщо буде отак? Отак краще. Давай.
Злізь з нього.
Злізь, Максюш.
Максюша, він хворий теж.
Да я хворий, Максюша. Злізь.
Максюш.
Ну, благаю тебе, Максюша. Ну, злізь.
Максюшенька, ну злізь.
Ага, ну боляче.
Бач, Марк хворий. Злізь. Я забираю телефона і все. Ну то все, то злізь з нього. Ну що ти товчешся по йому? Злізь, сказала. Встань, встань, він злізь цю.
На, вибачте.
Мама хоче попусяти.
Ну, посиди біля нього.
Так. Сюди, це сюди. Кстати, мене непогано виходить. Я класний майстер. Скоріше вийде. Де це? Скоріше вийшов скажеш патруль. Патруль з 6 червня. Як же довго. Так, я повернувся, відчепився від цього Максюшу. Я рад. Я вообще рад. Ну, якщо ти рад, то я теж рад. Ну що ти робиш? Малюю. Що ти малюєш? <gasps> Стоп. Чекайте одну хвилинку. Іду.
Блін, вимкнулось. Ну зато ціле. Давай далі продовжу. Так, що ти намалював? Ось. Так, ти малював оце і вийшло у нас. Давай перевіримо. Як тобі сказати? Вийшло суперпопулярно, тільки скучніше. Скучніше. Ще. Ну, що ж робиш? А давай що ще намалюємо. Тут же багато всього є. Ну давай Маріо. Шапочку давай добавимо. Тільки іншим кольором, чорним. Маленьку тоненьку. Так давай вже я за. Що це таке? О, давай з цим. Це вообще що це? Глюк. Тут не може бути клюк. Да малюй вже ти. Урень. Добре вже, добре. Да, буде так трудніше намалювати Маріо. Та-дам! Готово? Ех. Да, занадто скучніше. Все скучніше і скучніше. Нічого подобного. Слухай, я не знаю, що може зробити. Так, треба ще поправити ту білу тут треба ще білу шапку додати. Я не знаю, що мені сказати тобі, но я тут. Ну я вообще в цьому шоу не участвую. Ой, ой, пес, ти занадто ж. Кстати, а можна зробити от так. А якщо буде, якщо зробимо так.
Офігеть, ти зробив містера Пазла. Зробив пазла Маріо. Пазл Маріо. Яке жарт. Вау. Ми зробили пазла Showtime. О, давай ще додамо перчатки, так буде краще. Буде як перчаточні шоу. Оце треба трохи поправити. Кстати, а ти чув на Walt Disney? Стоп. Ну, стоп, а що таке Walt Disney? Ну, Walt Disney — це шоу, яке знімають класний кінопічний мультик. Його краще за всіх. Даже Мікі Мауса. Ти за своїм Мікі Мауса, я вже знаю цього Мікі Мауса. Він занадто мишка і занадто веселий. А я не хочу, щоб він був веселий, він був би смердюком. Фу, ти дурний? Ну от, добре, вже жартую. Я ніколи цього не любив, цього Мікі Мауса. Ну, вообще спишка. Ти що ти таке кажеш? На тому я й кажу. Слухай, ти хоч роби що завгодно, но я все рівно не люблю цей Мікі Мауса. Він краще за всіх. Та блін, да як же так зробити? Щоб... Там все рівно червоний кусочок. Да, смішніше який. Давай вийнім його зуби, щоб був би таким магічним. Розділяємо його на куски, будемо зробити пазла.
Зараз дам. Я.
Угу.
Да. Сідай біля Маркуші. Сідай.
А давай зробимо маленьких піксельники. Ну, зробили, ну-ка. Це що це таке? Ну, я не знаю. Маленькі горішки.
На, давай.
Кстати, якщо б я знав би, що це маленькі горішки, то я би знав би. Знаєш, що мені ці горішки нагадують? Що? На Майнкрафт. Ну, він ти ж схожий. Все, намалювали як всіх. Давай повернемо їх назад, як все було. Окей, так буде краще. Вернемо його зуби. Повернемо, як все було без цих перчаток і вритів вредот. Стоп, що таке? Все, в мене що, закінчилось? Ай, блін, прийдеться все стирати. Ти реально старався. Ну тепер як ми тепер виймемо цього колпака з Маріо? А знаєш, хай буде. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, то став лайк, підпишись, натисни на дзвіночок і не пропусти кіно Скорочені патрулі. Шоу продовжується. Вийде з 6 червня. Так що чекай. Бувай!